Всім привіт! Мене звати Яринка, мені п'ять років. Я ходжу в садочок і також я займаюся танцями. У вільний час я люблю ліпити, малювати, розмальовувати, кататись на самокаті і кататись на роликах. Також я допомагаю мамі куховарити. Ми разом смажимо пиріжки. Мої улюблені мультики це Пес Патрон, Рапунцель, Барбі, Патруль, Ельза і Венздей. Я маю домашніх улюбленців. Котиків звати Аліска і Барон, а песиків звати Плямка і Ніка. Я ходжу в садочок, там є багато друзів, і ми там весело проводимо час. Коли я виросту, то я стану відомою моделлю чи акторкою. Я маю досвід зйомок і відкрита до нових пропозицій. Дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.